Вітаю! П'ятниця, 13 жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. І це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Доба на порятунок. Ізраїль дав 24 години на евакуацію мільйону жителів сектору Гази. Скандальні заяви про жінок. Поліція розпочала досудове розслідування у справі щодо сексистських висловлювань Арестовича. Британський русофіл Борис Джонсон зізнався, що захоплюється російською культурою. Ізраїль дав мільйону жителів сектору Гази 24 години на евакуацію. Як пише Нью-Йорк Таймс, ООН отримала відповідного листа від Тель-Авіва незадовго до опівночі. Розпорядження стосується співробітників організації та тих, хто перебуває в її приміщеннях, включно школи та лікарні. Загалом йдеться про понад мільйон людей, половину населення всього сектору Гази. Зараз Ізраїль, ймовірно, готується до масштабної наступальної операції проти бойовиків, проте про остаточне рішення ще не оголошували. ООН закликає країну утриматися від таких дій, аби уникнути катастрофи. У відповідь ізраїльський постпред Гілад Ердан заявив, що реакція організації – це ганьба. Мовляв, вона багато років заплющувала очі на озброєння Хамасу. Нове звинувачення Ізраїлю від Human Rights Watch, на цей раз у використанні білого фосфору. Організація перевірила відеозаписи, зняті в Лівані та секторі Гази 10 та 11 жовтня, та зафіксувала численні повітряні вибухи білого фосфору з артилерії над портом та двома сільськими місцевостями. В організації зазначили, білий фосфор може завдати серйозних опіків людям і підпалити споруди, поля та інші цивільні об'єкти. Напередодні, нагадаю, Human Rights Watch розкритикувала заклик міністра оборони Ізраїлю до повної облоги сектора Гази, назвавши це воєнним злочином. У Хамасі розповіли про роль Москви в нападі на Ізраїль. Алі Барак, представник палестинської армії, каже, що офіційно Росія не знала про операцію, що готувалася протягом останніх 2 років. Водночас у секторі Гази з дозволу Кремля налагодили виробництво автоматів Калашникова та патронів для них. Росія нам симпатизує. Вони раді, що Америка влізла до Палестини. Це знижує американський тиск в Україні. Тож на цьому полі бою ми не самі, зазначив Барак в інтерв'ю CNN. Хамас збирав пожертви через соцмережі у криптовалюті. Як пише CNN, одним із найщедріших фінансових спонсорів бойовиків став Іран. Проте слідчі в США виявили інше джерело доходу. Онлайн-донори, що пропонують підтримку у криптовалюті. Юристи Міністерства юстиції оприлюднили подробиці своєї справи про відмивання грошей, і це пов'язано з криптовалютними рахунками Хамасу. Їх американський уряд конфіскував 3 роки тому. Окремо криптовалютні адреси, які заморозив Ізраїль за ймовірні зв'язки з бойовим угрупованням, за словами приватних аналітиків, коштують десятки мільйонів доларів. Використання цифрової валюти є лише одним із багатьох способів, якими Хамас намагався зібрати кошти, уникаючи санкцій. Для збору грошей та закликів терористи використовували Facebook і Twitter.
У Європі прихильники Хамасу вийшли на мітинги підтримки палестинців. Масові демонстрації відбулися в Лондоні, Парижі, Берліні, Відні, Брюсселі, Амстердамі, Мілані та багатьох інших містах. До слова, у Франції такі протести напередодні заборонили, однак це не зупинило мітингувальників. Прихильників Хамасу довелося розганяти правоохоронцям. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Володимир Зеленський подякував ПАРЄ за відновлення історичної справедливості та вшанування пам'яті жертв. Президент України назвав неминучим справедливе покарання Росії за минулі та нинішні злочини. Своєю чергою глава МЗС Дмитро Кулеба закликав всі парламенти держав-членів Ради Європи наслідувати приклад ПАРЄ. В Україні цифровізують дані з постачання озброєння. Завдання перевести в електронний формат увесь облік поставив президент Зеленський. Він заявив, відповідна інформація не має відрізнятися від реальних фактів. Ціль – запровадити доступ для наших партнерів-постачальників максимально відкритий і оперативний. Без кінця ремонтувати енергооб'єкти не вдасться. За словами глави Укренерго Володимира Кудрицького, в Україні необхідно будувати нові генеруючі потужності. Кількість ремонтів енергетичних об'єктів обмежена. Рано чи пізно їх доведеться змінювати. Кудрицький пояснив, кількість ремонтів енергетичних об'єктів має свою межу. Можна 16 разів відновити після прильотів збудований у 60-х роках енергоблок, та на 17-й це вже буде технічно неможливо. Знявся з перегонів. Лідер республіканців відмовився висувати свою кандидатуру на посаду спікера Палати представників. Таке рішення Стів Скаліс прийняв після консультацій з однопартійцями. Як пише Блумберг, Палату представників нині роздирають ідеологічні та політичні суперечки щодо таких питань, як імміграція, допомога Україні та можливе припинення роботи уряду. 58-річний Стів Скаліс – один із найвпливовіших республіканців. Він обіймає провідні посади в партії з 2012 року. Завжди голосував за проукраїнські ініціативи, але прямих заяв на підтримку Києва не робив. Арестовичем займеться поліція. Правоохоронці почали розслідування після скандальних заяв екс-радника ОП про жінок. Справу направили до Київської міської прокуратури, повідомила депутатка Інна Совсун. У відповідь на запит ЗМІ поліція повідомила, що відомості внесли до РДР за ознаками правопорушення за статтею Кримінального кодексу «Пропаганда насильства та дискримінації». Вона передбачає обмеження волі до 3 років.
Досі русофіл Борис Джонсон зізнався, що захоплюється російською культурою. Екс-прем'єр Британії наголосив, що йому дуже сумно щодо того, що відбувається зараз в Україні. Однак, каже, тільки дурень не любить російське мистецтво. Далі я цитую: «Я русофіл, мені дуже подобається мова, культура та російська цивілізація загалом». Кінець цитати. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Я дякую вам за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні!